Привіт, друзі! Сьогодні хочу запросити вас у захоплюючу подорож світом сучасної авіації. Подорож, яка може змінити уявлення про силу і обороноздатність нашої країни. Уявіть, що одного ранку в небі з'являється надсучасний французький винищувач Mirage дві тисячі п'ять F. Машина здатна не лише змагатися з усіма сучасними зразками авіатехніки, а й стати справжнім символом сили та незалежності України. Чи готові ви дізнатися, як ця авіамашина може вплинути на хід подій? Розкажіть у коментарях, що думаєте. Початок великої історії. За інформацією авторитетного французького порталу Avion Legendaries, наші повітряні сили можуть дуже скоро поповнитися одним із найсучасніших винищувачів – Mirage дві тисячі п'ять F. За попередніми даними, ці літаки наразі виконують лише тренувальні польоти, але вже з'явилася інформація, що перші три бойові одиниці повинні були прибути в Україну до двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, це всього лише кілька днів, і наше небо можуть змінитися завдяки цій високотехнологічній авіації. Варто зазначити, що українські збройні сили вже мають на озброєнні два західних багатофункціональних винищувачі – американський F шістнадцять і французький Mirage дві тисячі п'ять F. Цей крок є історичною віхою в процесі модернізації нашої обороноздатності. Ми не тільки отримуємо новітні американські технології, а й стаємо частиною європейського авіаційного простору. Чи вважаєте ви, що такі зміни зможуть кардинально змінити баланс сил? Напишіть свою думку. Технічні чудеса та історичні паралелі. Давайте зануримось у світ технічних характеристик Mirage дві тисячі п'ять F. Цей винищувач, створений вже після тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, отримав сучасну, удосконалену авіоніку, що є справжнім проривом у порівнянні з його попередниками. Завдяки імпульсно-доплеровському радару ер де і, розробленому в середині тисяча дев'ятсот дев'яностих, він здатен виявляти цілі противника на відстані понад сто сорок кілометрів і навіть точно наведувати високоточне озброєння по рухомих об'єктах на землі. Це дуже нагадує легендарні сцени з фільму «Топ Ган», де кожен пілот відчуває прилив адреналіну, керуючи машиною, яка здається майже надлюдською. Окрім вражаючих технологій, Mirage дві тисячі п'ять F має свою історію боїв та перемог. Французькі винищувачі брали участь у ліквідації сербського диктатора Мілошевича, а також у бойових діях проти турецького F шістнадцять над Егейським морем у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. А ще в дві тисячі дев'ятого році індійські В П С успішно застосували цю платформу проти пакистанських проксі в конфлікті, який пізніше увійшов в історію як Каргінський конфлікт. Як улюблений герой з книги чи фільму, ця авіамашина знайшла своє місце в арсеналі тих, хто бореться за справедливість та свободу. Сучасна модернізація та стратегічна цінність Т Т С.
Червня дві тисячі двадцять четвертого року, коли президент Франції Еммануель Макрон уперше оголосив про можливість поставок «Mirage», спершу говорили про три, потім про шість одиниць, а згодом з'явилася інформація про можливе постачання до десяти літаків. Наші захисники отримують потужний інструмент для протидії агресору. Слід зауважити, що французькі партнери мають на озброєнні близько тридцяти таких винищувачів, і за певних позитивних обставин частина з них може стати у пригоді Україні. Однак, як завжди, тут головну роль грає економічна раціональність. Нові господарі берегтимуть не дешеву авіаційну техніку, а ще й враховуватимуть її військову ефективність. Як казав Лев Толстой, істина завжди має свою ціну, і в даному випадку ціна – це не лише матеріальні витрати, а й довіра, інвестиції в майбутнє та стратегічна впевненість. Mirage дві тисячі п'ять F після модернізації увійшов у категорію винищувачів чотири плюс покоління, що дозволяє йому конкурувати з іншими сучасними системами. Детальний огляд технічних характеристик. Давайте розглянемо основні параметри цього багатофункціонального винищувача. Екіпаж – один або два пілоти, якщо для підготовки пілота в Україні буде використаний Mirage дві тисячі. Довжина чотирнадцять метрів, розмах трикутного крила дев'ять метрів, висота п'ять метрів, маса пустого літака сім тисяч п'ятсот кілограмів куга, нормальна злітна маса чотирнадцять тонн, а максимальна – до сімнадцяти тонн. Силова установка – турбореактивний двигун Снесма М п'ятдесят три П два, максимальна швидкість при рівні моря один і два маха, тисяча триста п'ятдесят кілометрів у годину, на великій висоті два і два маха, дві тисячі триста сорок кілометрів на годину. Максимальна дальність бойового застосування тисяча дев'ятсот кілометрів, практичний стель шістнадцять з половиною кілометрів. Щодо озброєння, Mirage дві тисячі п'ять F оснащений двома тридцятиміліметровими автоматичними гарматами Д Ф А п'ятдесят чотири, кожна з яких має по сто двадцять п'ять снарядів. Літак має дев'ять точок для встановлення зовнішнього озброєння, п'ять у фюзеляжі, чотири з під крилами, що дозволяє завантажувати бойову силу до шість тисяч двісті кілограмів. Для порівняння, у радянського надзвукового фронтового бомбардувальника Су двадцять чотири з двома двигунами максимальна ракетно-бомбова вантажопідйомність може сягати сім тонн. Проте сучасна комбінація озброєння «Mirage» дозволяє застосовувати як високоточні авіабомби, так і ракетне озброєння. До того ж, Mirage дві тисячі п'ять F є рідною платформою для французьких керованих авіабомб ей ей ес ем Hammer, які вже поставляються захисникам України по п'ятдесят одиниць щомісяця, тобто шістсот за рік. Дальність застосування цих бомб залежить від їх ваги – сто двадцять п'ять, двісті п'ятдесят, п'ятсот або тисячу кілограмів і може становити від шістдесяти до ста кілометрів.
До того ж, українські інженери вже пристосували A S M Hammer для запуску точних боєприпасів, які ще в дві тисячі двадцять третьому році прибули з Польщі та Словаччини. Не можна не згадати про інші варіанти озброєння – крилаті ракети «Скалп» або ес те ем Shadow, модернізовані французькі ракети і екс, а також можливість застосування контейнерів з вісімнадцятьма неуправляємими ракетами ем бі джей, ел ер еф чотири діаметром шістдесят метрів. Також літак може нести керовані бомби ем бі джей бе ге ел до восьми одиниць по двісті п'ятдесят кілограмів або по дев'ятсот дев'яносто кілограмів кожна, та високоточні плануючі бомби джі бі ю двадцять чотири або джі бі ю дванадцять. Окремої уваги заслуговують спеціально розроблені авіабомби ем бі ен ел для знищення злітно-посадкових смуг, а також американські ей джі ем вісімдесят вісім ХАРМС для придушення систем пе пе о ворога. Щодо повітряного бою, Mirage дві тисячі п'ять F може бути озброєним двома французькими ракетами класу повітря-повітря ес у п'ятсот тридцять від компанії Matra з дальністю до сорока кілометрів, а також двома сучаснішими ракетами Міка, здатними вражати цілі на відстані до вісімдесяти кілометрів. Це робить його серйозною загрозою як для повітряних цілей, так і для крилатих ракет противника. Стратегічний вплив для України, поставка винищувачів «Mirage» дві тисячі п'ять F – це унікальна і безцінна допомога від Франції. Для українців, які вже майже три роки захищають свою землю від агресії, кожна надана система, кожен крилатий чи балістичний ракетний комплекс, кожен бойовий літак є важливим кроком до забезпечення стабільності та обороноздатності країни. Ці літаки не просто, не просто техніка, а символ надії, впевненості та боротьби за свободу. Пам'ятаєте сцени з легендарних фільмів, де герої, озброєні найсучаснішими технологіями, виходили на поле бою з переконанням, що перемога неминуча? Так само і тут французькі партнери підставляють Україні свою найкращу техніку, а наші пілоти, які вже проходять навчання на базі Mirage дві тисячі, незабаром зможуть керувати цими витворами авіаційного мистецтва. Також зробимо невеличке порівняння між новими французькими літаками та еф шістнадцять, які ми вже маємо. Авіоніка і сенсори Mirage дві тисячі п'ять F оснащено сучасною авіонікою, включаючи імпульсно-доплерівський радар ер де і, що дозволяє виявляти цілі на великій відстані і точно вести наведення зброї навіть по рухомих об'єктах. Проте сучасні модифікації еф шістнадцять, наприклад варіант еф шістнадцять ві, оснащені активними фазованими решітками ей ес а, що забезпечують кращу стійкість до перешкод, вищу точність і швидшу реакцію на загрози. Маневреність і конструкція Mirage дві тисячі п'ять F має дельтовидну конфігурацію крила, що забезпечує відмінну стабільність і високі швидкості при польоті на великих висотах, але може обмежувати маневреність на малих швидкостях і в повітряних боях з високою інтенсивністю.
F шістнадцять завдяки класичній аеродинамічній конфігурації з розгорнутими крилами та відмінному співвідношенню тяги до ваги, відомий своєю високою маневреністю, що є суттєвою перевагою в повітряних сутичках на близьких дистанціях. Двигун і продуктивність. Обидва літаки здатні досягати високих швидкостей. Mirage дві тисячі п'ять F може розвивати швидкість до двох цілих двох десятих маха, а F шістнадцять приблизно до двох маха. Проте F шістнадцять зазвичай має кращий показник тяги до ваги завдяки сучасним турбореактивним двигунам американського виробництва, що позитивно впливає на його прискорення та ефективність у різних режимах польоту. Збройовий потенціал Mirage дві тисячі п'ять F спроєктовано як багатофункціональний літак, здатний виконувати як завдання повітряного бою, так і удари по наземним цілям. Він може використовувати високоточні авіабомби A S M Hammer, ракети класу повітря-земля та повітря-повітря ракети, наприклад, Міка і С Ю п'ятсот тридцять. F шістнадцять, у свою чергу, має ширший арсенал озброєння завдяки широкій інтеграці-, інтеграції американських ракет A I M дев'ять, A I M сто двадцять та ін., що забезпечує більшу універсальність у застосуванні як у повітряних, так і у наземних операціях. Логістика і експлуатаційні витрати. F шістнадцять є масово виробленим літаком із розвиненою мережею технічного обслуговування, що забезпечує ефективну підтримку, запасні частини та можливості модернізації. Mirage дві тисячі п'ять F, хоч і сучасний, може вимагати більш спеціалізованого підходу до обслуговування та логістики, що може стати викликом у разі інтеграції в вже існуючі оборонні структури. Інтеграція в систему управління F шістнадцять як частина арсеналу багатьох країн НАТО має високу сумісність з мережевими системами командування і управління, що сприяє кращій координації дій у сучасних бойових умовах. Mirage дві тисячі п'ять F, розроблений для потреб французьких В П С, також має сучасні засоби зв'язку, проте його інтеграція в системи, що використовуються іншими західними країнами, може бути дещо складнішою. Таким чином, Mirage дві тисячі п'ять F може похвалитися сучасною авіонікою та високою швидкістю, що є його сильними сторонами, тоді як F шістнадцять відзначається кращою маневреністю, ширшим арсеналом озброєння та зручною логістикою, що є суттєвими перевагами у повітряних операціях. Друзі, а що ви думаєте про таке сучасне озброєння? Чи вважаєте ви, що новітні технології можуть змінити хід бойових дій і забезпечити перемогу? Ваші думки дуже важливі для розвитку нашої спільноти. Залишайте коментарі під відео, адже кожен ваш відгук допомагає каналу рости та ставати кращим.